Українці, я дякую кожному чоловіку, який бореться за волю, свободу, який розуміє, що відбувається в країні, а не тільки бере зброю, тому що на, на нього напали. Потрібно включати розум і усвідомлювати, що відбувається не тільки на кордоні, а й внутрі, внутрішнє середовище України. З кого складається? Тому що ботів хватає, таких от зрадників достатньо. А коли ви будете постійно говорити про москалів, вони тут і з'являються. Розумієте? Під маскою хахла. Саме ті, хто говорять про Путіна як хуйло, згадайте, що це відбувалося. Це говорили саме ті, які продають країну з потрохами, і з народом, і з людьми, живі душі залишаються без допомоги. А от такі от, які все время підбурюють проти москалів і все таке, там зрадників теж хватає. Зрозумійте, за кого ви вийшли зі зброєю на передову.